Майже рік Олександра Ращупкіна прохала військових комісарів відправити її воювати з нацизмом. Проте зусилля були марними. У 42-му коротко підстрижена Шура прибула у військкомат та, скориставшись безладом із документами, записалася на фронт як Олександр Ращупкін. Так вона повторила вчинок першої російської жінки-офіцера Надії Дурової, яка у 1806 році під чоловічим іменем вступила на службу, а потім брала участь у боях проти Наполеона.
Ради чего я так рвалась на передовую? Ради близких, конечно. Хоть и кричали на фронте «за Родину», «за Сталина», но воевали все равно за родных, конкретных людей. Кто за маму, кто за сестру или брата.
У Підмосков'ї Олександра Олександр вивчилась на водія, а під Сталінградом пройшла двомісячні курси механіків водіїв танка. Воювала дівчина у складі 62-ї армії генерала Чуйкова. Неймовірно, але за майже 3 роки ані екіпаж, ані однополчани не підозрювали, що Сашка Шибеник – це жінка. У лютому 45-го року в боях на території Польщі Олександра була тяжко поранена. На допомогу кинувся механік із сусіднього танка, і під час перев'язки таємницю було розкрито.
Женщина всегда остается женщиной. Больше всего я переживала не из-за того, что меня чуть не убили, а из-за того, что мое новенькое обмундирование превратилось в лохмотье.
На початку Великої Вітчизняної війни близько 50% заяв на участь у бойових діях надійшло саме від радянських жінок. Закон про загальний військовий обов'язок дозволяв народним комісаріатам оборони та військово-морського флоту приймати на службу представниць прекрасної половини людства. Проте виключно тих, які мали медичну, ветеринарну або спеціальну технічну підготовку. Тож у різні періоди війни на фронтах перебувало від 600 тисяч до 1 мільйона жінок. З них 80 тисяч були офіцерами. Для порівняння, американська та німецька армії нараховували до півмільйона військовослужбовців жіночої статі. В Збройних силах Великобританії на той час служило 225 тисяч жінок.
Я считаю, что женщине есть место в армии, но не в окопах.
Вообще для женщины больше места кухня, хозяйство домашнее.
Там має бути весело. Я б, мабуть, що пішла, якщо б можна було.
Станом на 1 січня 2012 року Збройні сили України нараховують майже 17 тисяч жінок-військовослужбовців. Найбільше берегинь у погонах у повітряних силах, найменше у військово-морських.
Дехто поетично називає їх амазонками, а дехто кінематографічно солдат Джейн. Елегантні сукні вони змінили на військовий однострій та на рівні з чоловіками стають на захист батьківщини. 13% особового складу Збройних сил України – жінки. Більший відсоток чарівниць у погонах хіба що в Росії та США.
Піонером у залученні жінок до армії стала Великобританія. У 1653 році там організували жіночі військові шпиталі, персонал для яких набирали із солдатських дружин. У 1942 році, після формування в Пентагоні жіночого допоміжного корпусу, американки отримали статус повноцінних військовослужбовців. З 59-го для усіх ізраїльтянок строкова служба стала обов'язковою. В 75-му році німкеням надавалось право служити в санітарних військах та військових оркестрах, а з 2001-го їм дозволили здобувати будь-яку військову спеціальність. У 1985 році канадські жінки вперше у світі отримали змогу служити на рівних із чоловіками.
Олена Гринь могла би підкорити сцену Ленінградського мюзик-холу, та залишилась поруч із чоловіком-офіцером і вже більше 18 років займається культурно-просвітницькою роботою серед військовослужбовців.
З дитинства я мріяла про форму, хоча навіть ще не розуміла, якого кольору, що це за форма, чи це форма стюардеси, чи це форма військова, чи форма офіцера міліції.
Олена Гринь народилась 17 вересня 67-го року у місті Львів. У 86-му році закінчила Львівське музично-педагогічне училище імені Філарета Колеси. Навчалась у Санкт-Петербурзькій державній академії культури та Рівненському державному інституті культури. З 94-го року служить у Збройних силах. Сімейний стан – одружена, має доньку. Улюблений фільм «Капітан щасливої щуки». Улюблена книга «Майстер та Маргарита» Михайла Булгакова. Хобі – колекціонування афористичних висловів начальників. Грає на фортепіано, пише музику та складає вірші.
1994. Місто Стрий. Олена Гринь – вихователька у дитсадку, але її запрошують працювати кінорадіомеханіком клубу у військовій частині, і вона погоджується.
В той момент начальника клуба не було, тобто посада була вакантна. І через деякий час роботи на посаді кінорадіомеханіка до мене підійшов мій безпосередній начальник, тоді ще підполковник Петро Карпович Ткачук, і спитався, чи ти, Олена, не задумувалася, щоби призватися до лав Збройних сил України.
Рішення ухвалювалось на сімейній раді. Батько і мати були проти, адже в Олени малесенька донечка Іринка.
І вони казали, що, можливо, буде важко, тому що сім'я, маленька дитина. Але я настільки загорілася цією ідеєю, що я сказала, я пройду все, аби тільки вийшло.
Вона була більш ніж переконлива, тому у батьків не залишалось іншого вибору, як підтримувати дівчину в цьому прагненні.
В принципі, я ніколи не був проти того, що вона захотіла стати військовою. Чому? По-перше, вона виросла в військовій сім'ї. Батько все життя Переїжджав дуже доволі таки часто по гарнізонам їздив. Сім'я їздила разом з ним, тому вона все це бачила, ці і тяготи, і труднощі військової служби.
Кілька років сім'я жила в Азербайджані, в місті Ленкорань. Дозвілля маленької Оленки проходило в будинку офіцерів, де начальником був її батько, а мама співала у художній самодіяльності.
Завжди якісь концерти, лекції, творчі зустрічі, репетиції. Тоді було це модно, так дуже-дуже. Власне, для нас будинок офіцерів був другим домом.
Саме з виступу в будинку офіцерів розпочалась творча кар'єра нашої героїні. Тоді їй було всього 10.
Ми служили в групі радянських військ в Німеччині, місто Пархім. Готовив чоловік концертну програму. Перед концертом захворіла солістка, вокалістка. І чоловік їй запропонував заспівати. Вона, недовго вагаючись, вийшла на сцену.
Тоді, на той час, в мене сама така улюблена пісня була це «Что тебе снится, крейсер «Аврора». І з цієї саме пісні почалася моя сценічна кар'єра.
Дівчинка ані трохи не схибила, відчувала себе на сцені вільно. Пізніше, коли готували інші концертні номери, навіть вносила свої правки та корективи.
Вона не боялась навіть дипломованим керівникам, інструкторам робити якісь зауваження в такому віці, щось підказувати, свої думки виражати.
У військовому містечку Оленка надавала перевагу іграм у війнушки разом із хлопчаками. Замість ляльок на день народження просила автомат. У 6 років ходила з батьком на риболовлю, а в 7 вже випробувала себе на полюванні.
Коли батько її брав на полювання, а особливо на риболовлю, ну, це були великі свята.
Мама пыталась вложить в мою душу, в мое сердце, в мои, как говорится, мозги, что Лена, ты все-таки девочка, надо учиться готовить, убирать, гладить. Я говорю, я все это успею.
1989. Значної популярності в Росії набуває Ленінградський мюзик-хол. На його сцені починали своє сходження майбутні зірки естради – Сергій Захаров, Філіп Кіркоров, Тетяна Буланова, Марина Капуро. Керівники трупи шукають нову солістку і знаходять в Україні.
Після закінчення одного з вечорів до мене підійшов мужчина і представився продюсером Валентини Легкоступової.
Запропонував працювати в Ленінградському мюзик-холі.
Того вечора в будинку офіцерів грав ансамбль «Мріяни». Олена Гринь співала з напарницею. Напередодні у пошуках солістки продюсер вже обійшов кілька стрийських домів культури та зупинився на будинку офіцерів. Почувши, як співає Олена, запропонував їй співпрацю. Вирішувати необхідно було терміново.
Тоді я теж загорілася, думала, кидаю все, їду в Ленінград. Ну, тут свою волю проявив мій чоловік. Він сказав: ні, не відпущу. Будеш тут, рядом зі мною, будеш піднімати культуру у армії. От так прийшлось відмовитись.
Дружина офіцера мала бути поруч із чоловіком. Здавалося, на кар'єрі співачки можна ставити хрест. Була образа на такий егоїзм. Проте з часом жінка зрозуміла, що втратила б набагато більше, ніж має тепер. Змінювались міста, гарнізони, колективи. Олена та Олександр були разом.
Труднощі при моїй службі вже в лавах Збройних сил України були в плані того, що мені було образливо, коли в мене, як в жінку, не вірили.
З часом начальники почали вірити в сили амбітної жінки, проте напрацьовувати авторитет у кожному колективі доводилось заново.
Ну, певна ломка її поглядів пройшла однозначно, тому що якщо в цивільному колективі все-таки більш такі спокійні відносини між співслужбовцями, то в армії, звісно, більш жорсткі відносини. Там все поняття розуміння субординації, старший, молодший, начальник, підлеглий.
Загартованості у спілкуванні з військовослужбовцями надала робота в гарнізонному будинку офіцерів міста Стрий. Потрапила Олена туди ще в 19-річному віці.
Коли я туди прийшла, можете собі уявити, що в моєму підпорядкуванню було 8 чоловік. Причому самому молодшому з них було 23 роки. Це був кінорадіомеханік. І з ними треба було працювати і знаходити спільну мову.
Нова сторінка в житті родини починається з переїздом до Києва. По службі сюди переводять чоловіка, і сім'я їде за ним. У 2009 році жінка влаштовується до Київського військового ліцею імені Івана Богуна.
Рік по тому Олена Гринь отримує своє перше офіцерське звання, на яке чекала 16 років. Ще через 2 роки на погони падають вже дві зірки лейтенанта. Після служби в бойових частинах, де мала справу зі зрілими людьми, думка про роботу з дітьми дещо лякала Олену Леонідівну.
Саме цікаве, що діти першими пішли на контакт.
І я зрозуміла, наскільки це ще чисті душі, серця, от ви знаєте, з них можна ліпити. З них можна ліпити, що хочеш.
У нас останнім часом были такі люди, как Алексей Михайличенко, відомий футболіст і тренер, Игорь Кондратюк, Виталий Владимирович Кличко. Все це ми робимо для того, щоб життя для ліцеїстів було цікаво. І Елена Леонідовна це все робить, організовує безпосередньо, то есть на переднім краї виховання особового складу.
Галантні ліцеїсти в парадних одностроях, тендітні вихованки хореографічних училищ у вечірніх сукнях. Оркестр грає вальс. Пари кружляють у танці. З 2010 року у військовому ліцеї відновлено традицію кадетського балу. Для юних кавалерів це не тільки шанс навчитися майстерності танцю, а й можливість на практиці застосувати знання правил етикету. Перший в історії кадетський бал відбувся ще в 1733 році у Петербурзі. Вміння гарно танцювати було важливою складовою у вихованні еліти майбутніх військових. Березень 2011-го. В ліцеї триває концерт, присвячений жіночому дню. В актовому залі повно глядачів. Неначе все йде за планом, проте стається непередбачуване.
За 3 минуты до окончания концерта парень, который должен был закрывать этот концерт, нам объявил, что что-то у него случилось, и он не может выйти на сцену. И Елена Леонидовна предлагает альтернативное <laughs> решение. Она предлагает вместе исполнить песню. И мы буквально за 2 минуты до выхода быстренько с ней повторили, на два голоса песню разложили, вышли, и никто ничего не заметил.
Організувати святковий концерт з радістю, влаштувати зустріч з цікавою людиною без проблем. Такі завдання – буденна справа для начальника клубу Київського військового ліцею Олени Гринь.
Дуже приємно було працювати з Оленою Леонідівною під час проведення всеукраїнського фестивалю військово-патріотичної пісні «Пам'ять серця». Відбулося два фестивалі, і Олена Леонідівна була прекрасним звукорежисером. І завдяки їй багато ліцеїстів, які приїхали до нас з регіонів, зуміли заспівати свою пісню на самому вищому професійному рівні.
На добровільних засадах лейтенант Олена Гринь навчає ліцеїстів вокалу. Можливо, в них вона бачить себе, таке ж юнацька жага до життя, таке ж непереможне прагнення співати. І сподівається, що колись вони підкорять велику сцену.
Вона просто розквітає, коли працює з дітьми. Вона їх вчить вокалу, допомагає Також вона дуже хороший психолог, вона може допомогти дітям в якихось їхніх проблемах.
Ліцеїст четвертого курсу Тарас Яценко вже подумки бачить свій випускний. Важко уявити, але 2 роки тому, коли батьки віддали його сюди, мріяв повернутись до школи.
Ви не можете собі уявити, наскільки настрій був, скажімо, такий упаднический в Тараса. Його тільки витягала пісня. Він каже: ви знаєте, я поки що звідси не пішов, тому що мені подобається співати і мені подобається ваша база.
Напевно, за цей весь період, що я її знаю, вона мені була як мамою. Тому що я сюди приходив в будь-який час, в будь-який момент я міг свободно зайнятися музикою, з нею поспілкуватися, розказати їй все те, що я не міг розказати навіть остальним друзям і іншим офіцерам.
Тарас співає в ансамблі «Кадет», яке було створено 2 роки тому, саме коли хлопець вступив до ліцею. Цього року колектив брав участь у міжнародному конкурсі «Золотий зорепад» у Словаччині. Там четвертокурсник став фаворитом серед солістів за виконання пісні «Розпрягайте, хлопці, коней».
З нею дуже цікаво працювати.
Это человек, который побеспокоится, позаботится, подставит свое крепкое плечо.
Це людина, яка випромінює сонечко.
Колеги говорять про особливий талант Олени Гринь – талант людини. І з легкістю вона створює таку атмосферу, працювати в якій комфортно і приємно.
Чоловіки, які працюють тут, і в яких якась біда, вони приходять сюди за допомогою, за порадою і за вчинками, бо вона зателефонує, попросить, зробить, коли кому щось це потрібно.
У 2009-му Олена із молодшим братом Олександром видали книжку «Дарую вам пам'ять». Присвячена вона пам'яті батька. Це збірка віршів і привітань, які Леонід Макарук писав для своїх рідних та близьких.
Самое интересное, что мы не знали, что отец пишет стихи. Большинство, кстати, мы, к своему удивлению, нашли в коробке у него на работе, когда забирали уже вещи. Я была очень удивлена, и Что-то как сжало вот здесь, и я просто поняла, что это не должно просто так уйти. Вот оно здесь, в этой книге.
На рахунку нашої героїні вже кілька десятків віршів. Багато написано пісень у співпраці з поетесою Вірою Боярко, які увійшли до збірок «Зброя і ліра» та «Пам'ять серця». Найуспішніша з них – пісня «Офіцера». Її виконує зразково-показовий оркестр Збройних сил України.
Песни мы не поем. Песни поет у нас мама. Мы это все с удовольствием слушаем.
У наступній програмі дивіться, хто серед головних сержантів головний – сухопутник, авіатор чи моряк. Історії контрактників, які дослужились до великих личок.